Шановні вступники, в даному короткому відео хочу пояснити основні моменти вступу на освітній ступень магістр до Закарпатського угорського інституту імені Ференца Rákóczi II у 2024 році. В даному році наш заклад оголошує набір на 11 освітніх програм, а саме: початкова освіта, дошкільна освіта, управління закладом освіти, математика, географія, історія та археологія, англійська мова та література, угорська мова та література, українська мова та література, біологія та біохімія, а також облік і оподаткування. Особливості вступу відрізняються трішки у кожної спеціальності. Наприклад, для вступу на освітні програми історія та археологія, англійська, українська та угорські філології, і також біологія та біохімія, окрім складання єдиного вступного іспиту, потрібно скласти тільки фаховий іспит у закладі вищої освіти. У випадку інших освітніх програм, окрім єдиного вступного іспиту, вступникам потрібно складати ще й єдине фахове вступне випробування, що відрізняється в деяких спеціальностях. Тому що, наприклад, для дошкільної і початкової освіти, управління закладом освіти, географії та математики єдине фахове випробування складається з педагогіки та психології. У випадку освітньої програми облік і оподаткування єдине фахове вступне випробування складається з обліку та фінансів. На єдиний вступний іспит та на єдине фахове вступне випробування можна зареєструватися з 7 по 29 травня 2024 року. Реєстрацію проводиться в приймальній комісії закладу вищої освіти, що фактично в інституту Ракоці створюється на основі відділу контингенту студентів. Крім цього, самі заяви на вступ до закладу вищої освіти на освітній ступінь магістр розпочинаються з 1 серпня і тривають до 22 серпня 2024 року через електронні кабінети, які можна буде створювати з 1 липня 2024 року на сайті vstup.edbo.gov.ua. Крім того, якщо вступник має проводити фаховий іспит у закладі вищої освіти, тоді через електронний кабінет вступника проводиться окрема реєстрація на даний фаховий іспит, який також можна зробити з 1 липня 2024 року. Дякую за увагу.